Освітлююча лінійка від компанії LOVEinc.ITALY. Достатньо велика лінійка. Окремо хочу сказати про сам концерн, бо іменно цей концерн заточений для виробництва і розробки освітлюючих продуктів. Тобто саме круте, то, що робить цей концерн, це все пов'язано з освітлюванням. Тобто у них три громадних заводи в Італії, і ці заводи на 90% загружені роботою по виготовленню освітлюючих продуктів. Тобто їхні хімічні лабораторії, їхні хіміки в основному працюють по розробці нових освітлюючих продуктів і, звичайно, все, що зв'язано з цими продуктами, це окисники і освітлюючі засоби. То, що наша компанія представляє на ринку України, це не повна їхня лінійка. І я думаю, що до Нового року у нас появляться ще якісь новітні продукти, а після Нового року ми зможемо завести повністю всю лінійку по освітленню від цього бренда. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо два класичних сімирівневих порошка. Це голубий порошок і білий. Це класичні продукти, які підходять для класичних робіт. Один порошок синій бистрої дії, білий класичної дії. Ми маємо ще два порошка, це вже дев'ятирівневі продукти для освітлення, тобто вони освітлюють на 9 і вище рівнів. І тут ми маємо один класичний білий порошок з добавкою інуліна і один карбоновий чорний порошок, не сірий, а іменно чорний карбоновий порошок для освітлення зразу в холодні перламутрові або такі пастельні відтінки. І один крем в двох різних упакуваннях. Це дев'ятирівневий карбоновий чорний крем для освітлення прикореневої зони. Ця лінійка дуже така уже не слабенька, і про кожний продукт всю інформацію я зараз дам.